Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розглянемо другу тему з історії України, яка має назву Стародавня історія України. Найдавнішою добою в історії людства прийнято вважати кам'яний вік, який розпочався один мільйон років тому і закінчився за десять тисяч років до нашої ери. Це був час, коли основні знаряддя праці людина виготовляла із каменю. Для зручності кам'яний вік було умовно поділено на три періоди, перший з яких отримав назву палеоліт, що у перекладі означає давній кам'яний вік. У період палеоліту на території України з'явилася перша людина, що отримала назву пітекантроп. У селі Королеве, що знаходиться на Закарпатті, було виявлено стоянку пітекантропів, тобто місце, де вони жили. Вченим вдалося встановити, що пітекантропи не будували жител, живучи, як правило, у печерах. Вони вміли використовувати вогонь, але ще не вміли самі його добувати, а також виготовляли з каменю знаряддя праці, наприклад, ручне рубило. Наступним видом людини, що жила на території України, був неандерталець. Найвідомішою стоянкою неандертальця є Киїк-Коба, що знаходиться у Криму. На відміну від пітекантропів, неандертальці будували собі житла та добували вогонь, а також використовували шкури тварин як одяг. Основним, основним знаряддям праці неандертальця були гостроконечник, іншими словами покращене рубило, та скребуло. Першою людиною сучасного типу вчені називають кроманьйонця. Найвідоміші стоянки кроманьйонця в Україні – це стоянки у селі Мізин, Кирилівська стоянка та стоянка Межиріч. Кроманьйонці займалися полюванням, полюванням на тварин, збиральництвом та рибальством. Крім того, вони виготовляли прикраси, наприклад, браслет із меандровим орнаментом, який було знайдено у селі Мізин. Кроманьйонці жили та полювали родовими общинами, тобто групами у кілька десятків людей, а основними знаряддями праці у них були скребачки, ножі, наконечники списів, сокири, знаряддя із, кі... із кістки та рогу. Характерною рисою для доби палеоліта є те, що люди у цей період вели привласнювальне господарство, тобто господарство, при якому людина все необхідне для життя брала у природи в готовому вигляді. До привласнювального господарства відноситься збирання плодів, полювання на тварин, а також рибальство. Наступним періодом після палеоліту став період мезоліту, що в перекладі означає середній кам'яний вік. У цей час в, Укра... в... в Україні встановився клімат, подібний до сучасного, а також було винайдено лук та стріли.
А також було приручено собаку. Після мезоліту настала доба неоліту або нового кам'яного віку. Головною характеристикою цього періоду став перехід від привласнюючої форми господарства, такої як полювання, збирання плодів чи рибальство, до відтворювальної, таких як вирощування рослин та одомашнення тварин. Цей перехід отримав назву Неолітична революція. Також у період неоліту люди почали виготовляти посуд із глини та вироби із кераміки, почали займатися прядінням та ткацтвом. У цей же час з'явилися нові методи обробки металів, такі як шліфування, розпилювання та свердління. Наступним періодом після неоліту постав енеоліт, що в перекладі означає мідно-кам'яний вік. Цей період відбувався за чотири-три тисячі років до нашої ери. У цей час люди починають добувати та використовувати у своїй діяльності вироби із металів, найпоширенішим із яких була мідь. Основними представниками цього періоду на території України можна назвати трипільську та середньостогівську археологічні культури. Загалом, археологічна культура – це сукупність схожих речових решток, здобутих під час археологічних розкопок, що належать до одного історичного часу і тієї самої території. Трипільська археологічна культура була відкрита, відкрита, відкрита та досліджена Вікентієм Хвойко. Трипільці жили племенами, тобто по, по кілька родових общин, у центральній частині України. Одне плем'я нараховувало від п'ятдесяти до десяти тисяч чоловік. Даній культурі була властива відтворювальна форма господарства. Трипільці займалися хліборобством, скотарством та перелоговим рільництвом, тобто використанням землі, доки не вичерпаються всі її ресурси. Крім того, вони виготовляли посуд із глини та розмальовували його. Ці вироби отримали назву орнаментована кераміка. Також трипільці вірили у праматір, жінку, яка була символом материнства та родючості, а також вони обожнювали сили природи. Значно менше відомо про середньостогівську археологічну культуру. Дана культура розвивалася приблизно у той же час, що й трипільська культура, але більшою мірою на сході сучасної території України. Основою господарства середньостогівців було скотарство, але вони також займалися і землеробством. Щодо вірувань, то відомо, що середньостогівці вірили у потойбічний світ. Наступним періодом після неоліту постав бронзовий вік. У цей період люди почали добувати і виробляти предмети із бронзи, що є сплавом міді та олова.
Після бронзового віку постав вік залізний. Основною його ознакою стало використання заліза для виготовлення знарядь праці, а також ведення кочового скотарства племенами, які жили у цей час на території України. Представниками раннього залізного віку можна назвати кімерійців. Це були іраномовні кочові племена, тобто такі, що не мали постійного місця для життя, які прийшли зі Сходу та першими навчилися виробляти залізо. Ці племена жили у степовій зоні України, а основою їх господарства було конярство, тобто розведення коней у господарських цілях. Кімерійці багато воювали і вірили у потойбічний світ. Перші писемні згадки про кімерійців можна зустріти у Гомера та в поемі Одіссея та в історичних працях Геродота. На зміну кімерійцям прийшли скіфи, які зайняли практично всю територію України, за що отримали назву Велика Скіфія. Як і кімерійці, це були іраномовні кочові племена, основою господарства яких було конярство. Але також скіфи займалися і землеробством. Найбільшого розквіту Велика Скіфія досягла за царя Атея, який здійснював походи на сусідні держави та навіть карбував власні монети. Скіфи були язичниками та дуже ретельно ставилися до поховань померлих, роблячи над похованнями великі земляні насипи, які отримали назву, наз, які отримали назви курганів. В Україні було відкрито декілька таких курганів, найвідоміший з яких є курган Товста Могила та курган Солоха. У цих курганах були знайдені прикраси, що належали скіфським царям. Так, у кургані Товста Могила було знайдено золоту пектораль, а у кургані Солоха – золотий гребінь. З часом, через погіршення природних умов, нераціональне використання природних ресурсів та прихід на територію України сарматів, Велика Скіфія поступово занепала. Одна частина скіфів відправилася на південь, де заснувала дві малі скіфії, одну біля річки Дунай, а іншу між Кримом та гирлом Дніпра, а більшість населення були просто асимільовані. У той час, як у більшій частині України панували скіфи, причорноморські землі України та Крим почали колонізувати, тобто заселяти незаймані території, греки. Період грецької колонізації тривав із, із восьмого по шосте століття, по шосте століття до нашої ери. Причинами колонізації стало аграрне перенаселення Греції, тобто відсутність вільних земель для ведення господарства для багатьох громадян у Греції, а головною метою – пошук нових земель для господарської діяльності, торгівлі та для добування необхідної сировини. На колонізованих землях греки побудували цілий ряд міст, зокрема такі міста як Тіра, Ольвія, Херсонес та Пантікапей, що став столицею Боспорського царства.
Всі ці міста мали ознаки держав. Одні з них були демократичними республіками, тобто основна влада у них належала громадянам, а інші – аристократичними республіками, тобто такими, у яких управління містом державою здійснювалося представниками родової знаті. Виняток становило лише Боспорське царство, яке було рабовласницькою державою. Найвища влада у містах належала народним зборам та радам, куди входили найповажніші громадяни міста. Основними заняттями громадян міст було вирощування зерна, рибальство, скотарство, металообробка, гончарство та виготовлення прикрас. Крім того, кожне місто карбувало свою монету. Цікаво, що греки були язичниками, тобто людьми, що вірять у, що вірять у багатьох богів, а найпоширенішим богом у них був бог сонця Аполлон. Як уже було зазначено, на зміну скіфам прийшли сармати. Як і попередники, це були іраномовні кочові племена, основою господарства яких було конярство та скотарство. Вони жили племенами, багато воювали та, за легендою, записаною істориком Геродотом, походили від шлюбів між скіфами та амазонками. Релігією сарматів було язичництво. З приходом, з приходом на територію України племен готів діяльність сарматів почала занепадати, а після приходу, а після приходу на ці землі з Азії племен гунів сармати остаточно занепали, як і всі грецькі міста-колонії. Крім того, внаслідок вторгнення у Східну Європу племен гунів відбулося переселення багатьох народів із Східної Європи у Захід, що отримало назву Велике переселення народів. У першому-другому столітті нашої ери на території між Віслом і Дніпром з'явилися племена народів, що згодом отримали назву слов'яни. Найдавніші свідчення про слов'ян належать Плінію Старшому, Тациту та Птолемею, які називали слов'ян венедами. Пізніше історики поділяли слов'ян на три основні племінні об'єднання, які називалися відповідно венеди, анти та склавіни. Про це, наприклад, розповідає готський історик Йордан. У п'ятому-сьомому столітті відбулося велике розселення слов'ян, період, коли слов'янські племена почали розселятися із територій, розташованих між Дніпром і Віслою, на сусідні землі. На північному сході до річки Волга, на південному сході до річки Дон, на південному заході до Балканського півострову і, нарешті, на північному заході до Балтійського моря.
Основними характеристиками життєдіяльності слов'ян можна назвати появу у них зародків державності та створення спільних рад, що скликалися для вирішення найважливіших питань. Основою господарства слов'ян було хліборобство та осіле скотарство, а основними ремеслами – ливарство, тобто виготовлення деталей з розплаву металів, ковальство та гончарство. Релігією слов'ян було язичництво, і крім того, слов'яни поклонялися ідолам, найвідоміший із яких – Збруцький ідол, що відображав будову Всесвіту в уявленнях тогочасних людей. Що ж, друзі, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам дана лекція була цікавою та корисною. І до наступних зустрічей.